Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 310 задача. Її створив видатний шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В білих є три просунуті прохідні пішаки, але вони заблоковані. В чорних є кінь і слон. Якщо чорні поб'ють білих пішаків, то мат слоном і конем можна поставити. Спочатку розглянемо нейтральний хід король c4. Буде слон f3. Слон зупиняє білого пішака. І далі чорні загрожують побити білих пішаків. Кінь e6, король f7, а потім і пішака на a7. Що робити білим? Наприклад, f8 ферзь. Жертва одного пішака. Король f8, але далі є хід король d6. Кінь має зупиняти пішака А, тому кінь а8. Король d7. Білі загрожують провести пішака Е. Слон а4 – хороший хід. Король d8, далі слон c6. Можна зіграти e7, король f7. Білий пішак заблокований. Король c8, білі втратили пішака. Король b8. Чорні можуть помилитися, ось пат. Але хороший хід – це ось так, піти виграти пішака на а7. І далі чорні можуть поставити мат слоном і конем. Повернемося тепер на початок. Спробуємо грати королем. Наприклад, хід король c6. Але чорні можуть просто побити пішака на e6. І якщо провести ферзя, то є хід слон f3, лінійний удар. І чорні тут виграють. Повернемося знову на початок. Правильний перший хід король b6. Кінь має контролювати поле а8, тому кінь а8. Король b7 і є хід слон f3. Вже дві чорні фігури контролюють поле а8. Білий король має походити на восьму горизонталь. Причому король b8 неправильний хід. Гарний хід за чорних слон d5. І якщо білий король грає на c8, то чорні б'ють пішака шахом. Король b8, слон захищає коня. Далі чорні поб'ють пішака на f7 і трохи пізніше пішака на a7, чорні тут виграють. Повернемося до головного варіанту. Тобто правильний перший хід король c8. І чорні грають слон c6. Хід білих, подумайте.
Тепер в білих стало мало ходів. Неправильно грати король b8 через слон d5. І якщо король c8, чорні б'ють пішака шахом. Правильно це перетворити пішака F. Причому для нічиєї достатньо перетворити на будь-яку фігуру. Проведемо ферзя. Чорні б'ють і є хід король d8. Білі намагаються провести пішака Е. Хід король g7. Зараз e7 грати погано. Хід король f7. Білих цугцванг, білий король має відійти від пішака Е. Правильний хід – це король e7. І чорні грають король g6. Хід білих, знову подумайте. В білого короля є три ходи, але тільки один правильний. Неправильно грати на d8. Хід король f6. Е7, король f7. І в білих цугцванг. Наступний неправильний хід король d6, атакований слон. Але просто хід слон а4. І чорні загрожують зіграти король f6. Тут білі програють. Правильний хід – це король f8. І білі хочуть провести пішака Е. В чорних є ще кінь, і він йде зупиняти пішака Е. Кінь b6, e7. І хід кінь d7. Не можна грати на g8 через хід слон d5. Відтіснили білого короля, хід король f7. І тут чорні виграють. Тому правильний хід король e8. Грати навпроти слона. Але чорні тут нічого не можуть зробити. В білих є тепер ідея піти до пішака на а7. Кінь f6, король d8. І чорні грають король f7. Хід білих, подумайте. Ось зараз йти до пішака на а7 неправильно. Якщо король c7, слон f3. Якщо король d8, просто очікувальний хід. І в білих цугцванг. Якщо все ж таки наближитись до пішака А, буде хід кінь d7. Король c7, король e7. Чорні тут виграють. Правильний хід – це пожертвувати пішака Е. Причому, знову ж таки, достатньо перетворити його на будь-яку фігуру.
Провели ферзя, і чорні мають бити конем. Погіршили чорного коня. Далі король c8. Кінь f6, король b8. Білі загрожують провести ферзя. Тому чорні грають кінь d7. Але тепер хід король c7. Атакований слон і кінь. Слон має контролювати поле перетворення. Чорним залишається грати кінь e5. І білий король повертається на b8. Загроза провести ферзя. Так позиція повторюється, і в нас нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід король b6. Кінь блокує пішака А. Король b7, слон f3. Король c8. Слон c6. Далі правильно пожертвувати одного пішака. Король побив, король d8. Король g7, король e7. Король g6, король f8. Ось же білий король дійшов до поля f8. І дуже скоро він буде повертатися назад. Кінь b6, e7. Кінь d7, король e8. Кінь f6, король d8, король f7. Знову правильно пожертвувати пішака. Погіршили коня. І білі йдуть проводити пішака А. Що білі не провели пішака цього, чорні повторюють ходи. І в нас нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!